Сьогодні церква споминає Мефодія, брата Кирила, котрі принесли нам письменность, кирилицю. Була колись древня Сирмійська апостольська така кафедра. Город Сирмій, то нинішня Сербія, на северній частині, северо-западній, на ріці. Там була перша апостольська кафедра апостола Андроніка. У той час ще не було Константинопольського єпископа, були просто древні кафедри: Римська, Олександрійська, Єрусалимська, Єгипетська, Антиохійська і другі потім появляться. К чому ми говоримо? Діло в тому, що апостол Андронік відкрив кафедру, а продовжателем його став Мефодій. А від Мефодія були висвячені сотні священників і єпископів, і коли їх прогнали з Моравії німецькі єпископи католицькі, вони розселилися, во-первых, по горах Карпатах, а частина зайшла на южніше, на Болгарію. І всі їх труди перевода кирилицю на Священне Писання перенесли в Болгарію, з Болгарії на теперішню Северну Македонію. Що к чому хочемо говорити? Православ'я в Закарпатті от тої апостольської столиці Сирмії, от Андроніка, повторюся, до Папи Римського і до Константинопольської, тобто від Кирила і Мефодія, від самого Мефодія у нас іде православна Карпаторуська, Русинська православна церква. Вона функціонувала до того, як ми приєдналися, або нас приєднали до Совєтського Союзу. І коли сьогодні нам угрожають, ваша віра православна недобра, ми кажемо, самі ви недобрі. У нас 1150 років православ'я. От Кирила і Мефодія, а від Мефодія до Андроніка, до першого віка. У нас православ'я апостольське. Що би ви нам не принесли, не є равноє. І то, що ви собі подумали, держслужбовці, що ваша релігія, ваше рішення нужно країні, о, не обманюйтеся. Релігії всі мають по закону бути рівні, а ви нашу релігію викинули вон із релігії, та ще й судять нас, що ми нарушили рівноправ'я. Да це в наше рівноправ'я нарушили, коли прийняли беззаконний закон о забороні нашої церкви.
Сьогодні субота, ми зримо во гробі Господа, но ми знаємо, що Господь воскресне на третій день і відкриє всім нашим людям усі ті благословення, як по-современну кажуть, дивіденди, благословення Божі, бо лиш так поступає, знає, що ми захищені по всім статтям духовним. Забирають від нас церков, у нас є на небі, забирають у нас прописку, та коли знімають і громадянство, а ми маємо не в небі. Ми все маємо. Но Бог нам сказав, до того, як ви приступите до небесного вашого наслідства, поведіть себе так, збережіть віру спасительну, канонічну, возростайте духовно і ваші родичі близькі, бо лиш так поступає, спасає себе і всіх рядом, невзирая на пусті бесіди обезумівшого тупого сього світа, котрий у духовному має нульові поняття, но має владу і рішимость поламати. Ми й тут діти Божі, настоящі діти Божі, християни завжди радуючіся і не маючі ворогів. Навіть гонителі наші не вороги наші. То люди, котрі нас подганяють, би ми ся ліпше молили, би ми ліпше пост держали, аби ми завжди помнили, сесь пустий, варварський, дикарський світ усе буде робити проти нас до тих пор, поки ми на путі у Царство Божє. Тримся сього путі, він єдин через канонічну церкву веде до небес у Царство Божоє. Амінь.